На території Київської області на одному з важливих державних об'єктів проводиться тренування з підрозділами, які здійснюють охорону та оборону зазначеного об'єкту. За легендою тренування, противник намагається висадити тактичний повітряний десант та здійснити захоплення важливого державного об'єкту. Оборонці, це підрозділи Збройних сил України у взаємодії з підрозділами Національної гвардії України, здійснили знищення транспортних гелікоптерів у повітрі та нанесли вогневе ураження по передовому загону, який намагався захопити відповідний плацдарм для подальших дій. Для того, щоб здійснити вогневе ураження, необхідно провести маневр артилерією. Злагоджені і чіткі дії оборонців засвідчили їх готовність до адекватної протидії у разі, якщо ворог намагатиметься здійснити захоплення цього об'єкту. Але немає меж вдосконалення практичних навичок та умінь нашого особового складу. Командири будуть продовжувати зазначене тренування і в подальшому задля доведення дій підлеглих до автоматизму.